Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це газонокосарка. Grasmachine. Друге слово – це совок. Vuilblik. Третє слово – це інструменти. Gereedschap. Четверте слово – це мітла. Handveger. П'яте слово – це невеличка лавка. Opstapje. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові уроки.